Доброго ранку, мої любі малята! Всі вже прокинулись. Тож швиденько посміхніться мамі й татку, братикові чи сестричці, бабусі та дідусеві. А головне, не забудьте посміхнутися собі, щоб ваш день був радісним та приємним. Сьогодні ми продовжуємо говорити про страх. Ви вже знаєте, що боятися – це нормально. Але бувають випадки, коли потрібно свій страх все ж таки переборювати. Ось тому я пропоную вам сьогодні послухати казку «У мене все вийде». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. На одному високому дубі жила сім'я синичок. І ось нарешті тато й мама дочекалися, що в них вилупляться маленькі пташенята. Не встигли вони озирнутися, як їх малята вже робили перші спроби літати. Проте одне, найменше пташеня, було дуже боязке. Як тільки воно ставало на край гніздечка і намагалося полетіти, його маленьке серденько починало битися сильніше, і в голові лунало лише одне: «Мамо, у мене не вийде». Одного разу, коли малюк залишився один, він побачив, що з сусіднього дуба випало маленьке білченя. Воно було настільки маленьке, що не могло нікого покликати на допомогу. І тоді синичка вирішила, що не може цього так залишити. Вона стала на край гніздечка, розправила свої крильця і, промовивши «У мене все вийде», зробила крок вперед. І ось вона вже пурхала над кронами дерев у пошуках мами білки. Батьки білочки почули крики і швидко повернулись, щоб врятувати білченя. Цей день для пташеняти став найщасливішим. Всі пишалися ним, і маленька синичка сама собою пишалася, тому що повірила у свої сили. Пташеня на все життя запам'ятало одне дуже важливе і корисне правило. Коли ти віриш у себе, то відразу досягаєш успіху.
Дітки, ця казка про те, що, незважаючи на свій страх, потрібно обов'язково вірити в свої сили. І тоді у вас обов'язково все вийде. Гарного вам дня! До побачення!